Цієї ночі росіяни атакували нас 7 балістичними ракетами «Іскандер-М» і 123 безпілотника. Запускали по всій країні. Відомо про те, що збили ми 6 ракет і 71 дрон вдалося знищити. 40 безпілотників були локаційно втрачені. Ми сьогодні вже говорили в новинах про наслідки атаки по Києву. Сьогодні в столиці виникали масштабні пожежі, є загиблий, є четверо постраждалих. Зафіксовані падіння уламків, руйнування в різних районах міста. Це і Оболонський район, там пожежа в офісній будівлі і, до речі, там загинула людина. Голосіївський район теж була масштабна пожежа складської будівлі. Святошинський район попадали уламки, на щастя, обійшлося без постраждалих. І в телеграм-каналах вже з'явилися перші кадри того, як росіяни атакували столицю балістикою. Давайте подивимось зараз їх. Ось такі, власне, звуки сьогодні чули мешканці столиці. Ми про все це говоримо далі. З нами на зв'язку Михайло Притула, полковник запасу СБУ і експерт із військової контррозвідки. Пане Михайло, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Ну, давайте говорити, власне, <clears throat> про наслідки ударів і про те, що, ну, насправді, дивіться, 6 ракет було запущено, і ми говоримо, 7 точніше, і ми говоримо про те, що ППО збила 6 балістичних ракет. Як нам такий результат, власне, наскільки серйозно постраждала столиця? Будь ласка, що б ви прокоментували по сьогоднішньому удару?
Проблема запущених ракет, що вони в будь-якому випадку падають на землю. І падають іноді на цивільні об'єкти, падають на інфраструктуру, падають на людей, і в будь-якому разі вони наносять шкоду, де б вони не впали. Тому збиті ракети – це теж проблема, тому що вони наносять шкоду. Однак, якщо брати з точки зору статистики війни, то такі удари, ну, по Києву було нанесено удар 7 ракетами, долетіло одна, і це результат для наддержави, якою себе вважає Росія, ну просто ніяк. Навіть колега Путіна Гітлер, він по Британії запускав десятки більше разів ракет Фау-1 і Фау-2, і результату не було жодного. Тобто Британія не здалась, і це не призвело до перемоги Гітлера. Так само ці ракети не приведуть до перемоги Путіна. Пошкоджене майно, пошкоджене життя, пошкоджені інфраструктурні об'єкти. Але з точки зору масштабу цієї війни, це, ну, скажімо так, військовий результат цих ударів просто мінімальний. Тобто ніякого.
Але погодьтеся, зараз активніше почали обстрілювати Україну, ну принаймні ось ці останні дні, так, і Кривий Ріг, до речі, варто теж вчора згадати вчорашню атаку по місту. Чи не можемо ми це пов'язувати, по-перше, із тим, що похолодання, так, прийшло, мінуси, і говорили про те, що будуть обстріли, вони будуть серйознішими, точніше, частішими, так? Ну і давайте враховувати, що Мюнхенська безпекова конференція цього тижня буде відбуватися, там будуть лунати певні заяви і з нашого боку, і з боку Сполучених Штатів Америки. То, можливо, зараз Путін намагається якось проявити свою активність не просто так.
Зараз от це ближче вже до причин цих ударів. Справа в тому, що Путін намагається витягнути всіх на перемовини, тому що саме Путіну зараз потрібна пауза для того, щоб поновити свої ресурси. І з військової точки зору Україні пауза зовсім не потрібна. Нам треба продовжувати нищити інфраструктуру ворога і знищувати його особовий склад. Це, врешті-решт, призведе до краху путінської системи. І Путін це розуміє, і його колеги, його оточення також це дуже добре розуміє. Тому вони намагаються зробити паузу і маячать там за океан, що ми готові там до перемовин, ми готові до діалогу, ми готові на все. Окей, кажуть американці, будемо дивитися, що з вас можна помати. І чим гірша буде ситуація для Путіна, тим буде позиції переговорні у американців будуть кращі. В той же час Путіну нема чого запропонувати на це перемовини. Тобто взагалі нема нічого, щоб він міг запропонувати американським партнерам. І от ці переговорні позиції для Путіна, вони можуть бути посилені Путіном тільки шляхом нанесення більшої шкоди. Тобто всі ці удари – це лише намагання поліпшити переговорні позиції для терориста. От і все. І більше нічого тут немає того, щоб вони могли робити.
І якщо брати з точки зору глобальної політики, то ці удари, ну, вони досить смішні. Що глобально потужність російських ударів, вона настільки мала, що вона може, ну, зовсім не сприяє, скажімо так, поліпшенню переговорних позицій Путіна, а навпаки погіршує ці позиції. Тому з огляду на безпекову конференцію, на візити посадової особи нещодавно до Москви, переговорників, ми бачимо, що американська адміністрація намагається робити якісь рухи в напрямку того, щоб посадити Путіна за стіл перемовин, припинити цю війну. Однак я не бачу тут перспектив. Справа в тому, що у Путіна немає мотивації зовсім зупиняти війну. У нього є ресурс, це люди, які він буде використовувати. І всі ці обстріли, які він робить, ну, це тільки намагання якось показати, що він щось може. І все.
Ну і, власне, давайте повернемося і нагадаємо нашим глядачам, а точніше покажемо, хто, можливо, вперше бачить те, як у досвіта столицю атакувала Росія балістичними ракетами. Зараз відомо про щонайменше одного загиблого, четверо людей постраждали. На місці події там перебував сьогодні наш колега, зокрема, це був Оболонський район столиці. Ми бачили потрощені будівлі, потрощені вікна, фасади, це все. І загалом уламки попадали у різних районах столиці. Рятувальники відпрацювали, гасили полум'я. І я вже бачу, що є реакція Володимира Зеленського, власне, на нічну атаку російських окупантів. Він підтвердив, що Росія атакувала Україну і балістикою, і дронами, розказав про пошкоджені, ну, про наслідки, власне, цього удару. І що він говорить? Він каже, що цей терор Росії проти України не припиниться сам по собі. Путін не готується до миру, це те, про що ми говоримо з вами в ефірі. Він продовжує вбивати українців, він продовжує руйнувати міста. Є лише сильні кроки і тиск на Росію можуть зупинити цей терор. А як ви вважаєте, от сильним кроком таким, що може бути зараз? І чи може бути цей крок один? Бо, вочевидь, всі чекають якогось, ну, знаєте, такого швидкого, швидкого рішення, і це нормально, що люди цього чекають. Але чи реально воно насправді це сильний крок?
Знаєте, я теж, як всі, намагаюсь зрозуміти, а який це може бути сильний крок з боку адміністрації, наприклад, Трампа, для того, щоб зупинити цю війну. Ну, нема такого кроку. Ну, можемо абсолютно там гіпотетично розглядати лише один крок, що може зупинити цю війну, це приєднання України до США у якості там 10 нових штатів. І все, більше іншого варіанту немає. Трамп хоче щось приєднати до Америки, Гренландія противиться, Панама противиться, Канада противиться, ми згодні. Все це зупинить війну і дасть нам розвиток. Але, друзі, ми ж розуміємо, що це фантастика, да? Тобто це гіпотетичний варіант. Всі інші шляхи на сьогоднішній день – це лише один – посилення України зброєю, посилення ресурсами, посилення можливості України наносити шкоду росіянам. І хоча кажуть, що там американці анонсують, що вони нічого не будуть анонсувати в плані анонсування поставок нової зброї на Рамштайні, я думаю, що просто так міністр оборони США, навіть новий, він туди їхати не буде. Не лише для того, щоб демонструвати свою присутність у цьому переговорному процесі. Певно, що будуть прийняті якісь рішення, і у Трампа буде єдиний варіант примусити Путіна здатись, це дати Україні більше зброї. От, так би мовити, досить простий план. Тому що всі ці розмови – це туман війни, це намагання примусити Путіна до перемовин, до того, щоб він вивів війська і припинив війну, але Путін цього робити не буде, тому що для нього зупинка війни навіть на тих позиціях, на яких він є, для нього це значить почати вкладати гігантські ресурси у розвиток Донбасу. І все це робити за рахунок росіян. І це буде досить-досить для нього важко і проблемно з політичної точки зору. Вони йому простіше утримуватись при владі, застосовуючи єдиний ресурс, який у нього залишиться, це люди. Він буде їх брати на теренах Росії безкінечну кількість і буде кидати цю війну. І поки він буде це робити, він буде триматись при владі. Як би це важко не було їм політично. Але це те, що вони можуть робити безкарно і отримувати, ну, може ще буде допомога отримувати з Північної Кореї, яку ми бачимо зараз. Власне, все. Питання в часі.
Пане Михайле, ви сказали на початку про те, що Путіну зараз потрібна пауза, щоб поновити свої ресурси. Такій країні, як Росія, скільки треба часу? Ну, от якою може бути ця пауза для того, щоб поновити ресурси свої?
Ну, поновити треба людські ресурси, перш за все, тобто провести, там, скопичити певну кількість особового складу. Тобто це не значить, що він зупинить війну. Йому треба передих трошки невеличкий для того, щоб накопичити особовий склад, тому що ми бачимо, що він бере особовий склад шляхом купівлі його, просто купляє людей. І для цього йому треба час, щоб накопичити певну кількість, сконцентрувати людей на якихось напрямках, які вони там визначили.
Угу.
Для цього йому треба трошки менше бойових дій. Але з одного боку він готується до перемовин і намагається посилити свої переговорні позиції, збільшивши інтенсивність. З іншого боку, йому об'єктивно треба передих. Тобто протирічні такі речі, і от у цьому дисбалансі на цьому, власне, грають американці. Вони починають там робити заяви, які іноді протирічать одна одній, для того, щоб напустити більше туману війни і примусити цю ситуацію якось розхитати. Ну, будемо дивитися, що з цього вийде. Я думаю, що нічого не вийде, тому що, врешті-решт, логіка Путіна, яка зараз є, вона дозволяє йому утримуватися у владі. Все інше його, напевно, не цікавить. От для цього кооператива «Озеро» головне утриматись при владі. Все інше, скільки росіян буде знищено, скільки міст буде зруйновано, це їх не дуже цікавить. І вони все розглядають саме з цієї точки зору. От, з одного боку, треба показати, що вони сильні, тому вони наносять удари, ну так собі показують. Вони намагаються захопити більше території для того, щоб потім було чим торгуватись. Теж так собі виходить. Хоч вони просуваються, але це, ну, знову ж таки, питання масштабу. Але це все.
Ну так.
Накопичити ресурси не дають Збройні Сили України на сьогоднішній день. І американці це теж розуміють. Тобто виникає така ситуація невизначеності для росіян, і роблять спеціально. Хлопці вміють грати в покер і вміють грати в серйозні ігри.
Давайте поговоримо з вами про ситуацію, яка зараз на фронті розгортається. Як би ви оцінили її масштаби наступальної Російської Федерації? Чи є в них сили і засоби для того, щоб проводити її надалі? І як ви загалом зараз оцінюєте активність там? Ворожу маю на увазі.
Активність досить висока, тому що ми можемо судити по активності, по кількості знищених росіян і бронетехніки. Бачимо, що кількість техніки, яку вони застосовують, її якість, вона падає. Ми бачимо, що вони досить модифікували свою протидронову захист і використовують хоча б бронетехніку як one-way ticket, тобто для доставки особового складу до переднього рубежу, і далі вона вже нікуди не їде.
Це каже про те, що у них знижується кількість, зменшується кількість і якість бронетехніки. От, але особовий склад, ми бачимо, у них безкінечний, знову ж таки, про це повторюємо. І людей вони не жаліють, не жаліють їх зовсім. Тому інтенсивність буде зараз теплішати, вона буде зростати. Техніку їм в грязюку кидати не треба. Вони будуть відправляти їх пішаком чи якось там по-іншому. На костелях вже ходять, бачимо.
Угу.
Вони не зупиняться, вони будуть лізти далі. Якщо ви хочете,
Які... Так, я продовжуйте.
да, якщо ви хочете це почути, то я скажу так, що вони будуть лізти далі, вони будуть сунути. Повільно, не поспішаючи, але будуть сунутись далі.
Не поспішаючи, а чому немає в них зараз якихось термінів, знаєте, якихось дедлайнів?
Ну, от просто вони дедлайни собі самі вигадують, тому дедлайн буде там 24 лютого, певно. Певно, Путіну треба там буде звітувати перед народом, як він любить це робити, про 3 роки війни і Київ за 3 дні. От. А чи буде це? Насправді, я думаю, що ні. Вони дедлайни вигадують самі, і пропагандистські дедлайни, вони зовсім ніяк не зв'язані з подіями на фронті. Вони можуть сказати, що вони там захопили щось, а його не захоплювали. Тобто вони можуть сказати, що завгодно. Там же нема тієї совісті, до якої ми звикли. Тому, друзі, <clears throat> очікувати, що вони зупиняться, я б не став. От, мені подобається досить виважений коментар з цього приводу речника ГУР Юсова. Андрій абсолютно правильно сказав, що нема підстав для того, щоб вони зупинилися. Вони зупиняться тільки тоді, коли буде знищуватися економіка Російської Федерації. Це їх зупинить.
Угу.
Так само, як колись це зупинило Радянський Союз. Логіка дій абсолютно та сама, логіка подій однозначно така ж сама. Тому будемо спостерігати за тим, як воно буде відбуватися. І руйнація економіки Росії – це головне, на чому ми маємо зосередитися на сьогоднішній день. Тому що це призведе до перемоги. Не захоплення чи звільнення там якогось населеного пункту. Це в масштабах війни досить мало. А от знищення економіки Росії – те, що буде болюче вдарить по режиму Путіна. І, власне, на це націлені дії наших партнерів, як на Європі, так і за океаном, на те, щоб врятувати Росію, націлені там сили певних наших пограничних країн, бувших членів Варшавського договору, Ну, а нам треба думати, що ми можемо ще зробити добре, це прискорити цей щасливий час, коли Росія змінить свою владу.
Угу. Ну, от що робити нам конкретно, як ви вважаєте, якщо ми говоримо про рік 2025, про це я маю на увазі, поки партнери там домовляються про своє, там вирішують, у них є свої плани, сценарії, що маємо конкретно зробити ми, щоб втримати позиції?
От є одна річ, яку ми можемо всі робити. Зважаючи на те, що нас багато, ми маємо йти через інтернет за океан і пояснювати людям, що відбувається. Ми маємо йти в Європу і пояснювати людям, що відбувається. Ми розуміємо, що Путін вбачає ситуацію через засоби масової інформації, через соцмережі. Він намагається впливати на суспільну думку, а ми маємо пояснювати іншу думку про те, що щоб люди розуміли, що Путін – це загроза для всіх. І ця думка, вона має бути у суспільстві і Європи, і в суспільстві Америки. Це буде, врешті-решт, тим результатом, який може посилити наші позиції. І ми маємо це робити, щоб це не зупинялось, не зупинялась допомога. Тому що всі політики приймають рішення, вони чутливі до суспільної думки. Путін це використовує. Він формує там суспільну думку через будь-які засоби. У нього на це є бюджет і відповідні ресурси. У нас один ресурс – це наша воля, це наше бажання. І не дронами одними, а ще головне – це формувати суспільну думку на Заході. І це ми робити можемо всі разом самі, використовуючи можливості там іксів, Фейсбуку, Інстаграму, всього що завгодно. Навіть Тіктоку. Все це буде давати повільний, але досить активний результат, досить великий результат для нашої.
Я вам дякую, пане Михайло, за вашу аналітику. Михайло Притула був з нами на зв'язку. Не оптимістична розмова вийшла, але такі вже реалії у нас. Полковник запасу СБУ і експерт з військової контррозвідки.